Усім привітики! Ви попали на мій канал Софа Плюш, та сьогодні у мене новеньке відео розпаковочка паперових сюрпризів. Як завжди, по традиції, я для вас підготувала новиночку. Давайте її роздивимося. Це у мене новиночка меми. Тут будуть різні меми, ніби люди, тварини, різні видумані герої. Тому давайте роздивимося пакетики. Перший це такий пакетик. Я забула, як він називається, з губка Боба. Боба. Е, далі такий пакетик Hello Kitty. Отакий. Отакий. Такий. Та такий. Ось такі у нас пакетики в новинці. А решта всі колекції, пакетики вам вже знайомі. Тому давайте вибирати пакетики. Але беріть обов'язково щось смачненьке, чайочок, якісь цукерки, печенько. Та погнали. З тему колекції. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Візьмемо цей пакетик. Куди ми його поставимо? Давайте сюди. Далі колекція, давайте один календар, щоб був він дуже великий. Ем, давайте сьогодні, я навіть не знаю, що сьогодні відкрити. Давайте відкриємо сьогодні А Т Б. Чи я забула була закреслити тему. От, давайте відкриємо сьогодні А Т Б. Далі у нас колекція хомячки. Доволі скоро вона у нас закінчилась, в принципі, не дивно, тому що вона була маленька, п'ять пакетиків. В цій колекції шість пакетиків, забула сказати. Сьогодні давайте ми візьмемо ось такий пакетик, найгарніший з цієї колекції. Ну, цей хомячок теж дуже гарний. Цей ми, напевно, приклеїмо пакетик в каталожик. Далі візьмемо котика, ой, котики. Одяг для котиків. В наступному відео ми також закінчимо цю колекцію. Доволі багато закінчили колекцій. Три аж. Давайте сьогодні візьмемо ось такого котика. Далі колекція Педро Педро. Давайте візьмемо сьогодні, я не знаю, який пакетик взяти. Давайте сьогодні візьмемо ось такий пакетик, бо він дуже пухенький, я хочу його відкрити. Далі наша минула новиночка. Така вона. Я навіть не знаю, який взяти пакетик, вони тут дуже-дуже всі гарні. Давайте сьогодні візьмемо... Не знаю, навіть який пакетик взяти, вони всі дуже гарні. Мені шкода їх відкривати. Давайте візьмемо сьогодні такий пакетик.
І ми швиденько переступили до нашої новиночки. З цієї, з цієї новиночки давайте, я навіть не знаю, який взяти пакетик. Давайте візьмемо ось цей, мені здається, найсмішніший такий міньйончик. Правильно говорити посіпак по-українськи, тому sorry. Стільки в нас сьогодні пакетиків на розпаковочку та адвент-календар. Наша Курумі. Погнали! Котики. Переходимо до другої сторіночки. Ой, тут відклеїлася мандаринка. Так, беремо наш пакетик. Курумі тут. Зараз подивимося одежку, але спершу приклеїмо пакетик. Так, треба гарненько відклеїти. Приклеїмо ось сюди. От, далі беремо, подивимося на нашу одежку. Це у нас такий жовтий лук, напевно, називається банана. Це з бананчиків. Перше це у нас такі шортики, далі такий банан великий на голову, такий маленький бананчик в руку. Тому приклеїмо ось сюди. У нас кофточки нема, але є шортики, такі оверсайз. Приклеїмо тепер банан на голову. Такий маленький ес ем ер. От сюди. Та беремо такий маленький бананчик в ручку. Ой. Останній пакетик, він буде найгарнішим. Ой, тобто не останній пакетик, а останній пакетик з колекції котиків. Наступний раз він буде найгарнішим. Ну, там буде найгарніший одяг. З усіх, мені здається, так? Якщо я не помиляюсь. Так, приклеїмо. Не знаю, куди приклеїти. Давайте приклеїмо цю ручку. Отак от. Коли мені тобі подобається, так мені подобається. Тоді переходимо до нашої колекції тему. Беремо пакетик. Відкриваємо. Мені здається, я здогадуюся, що там буде. Ну, чи я вгадала? Так, я вгадала. Та-дам! Тут вийшла в мене така кружечка з Роблокса. Така вона дуже гарна. Теж граю в Roblox. Прикольна кружка.
Давайте відклеїмо і приклеїмо. Не знаю. В тому пакетику я взагалі не пам'ятаю, що там. Я старалася згадати, але не згадала. Тому завтра, тобто на наступний раз відео, ми догадаємося, що там. Перейшли нарешті до колекції Адвент Календар, тому що він дуже великий, заважає трішки. Так, сьогодні ми хотіли відкрити А Т Б. Наклеєчки. Я навіть не думала, що я буду наклеювати наклеєчки, якщо чесно. Стає дуже мало місця, у нас ще три пакетика. Будемо старатися якось так. Так, тут нам попалася така шоколадка Мілка. Тут така корова вийшла, чесне слово. От така шоколадка. Давайте її приклеїмо. Я буду говорити голосніше, щоб вам було краще чути. О, ми можемо сюди приклеїти, буде місце. Я люблю, коли все заповнено. Класно. Далі переходимо до колекції хомячки. Так, який там нам сьогодні попався? О, такий милий хомячок. Тю-тю-тю-тю-тю. Дуже гарний хомячок. Його ми вже приклеїмо на другу сторіночку. Я б могла ще приклеїти сюди, але я зробила ще другу колекцію, другу сторіночку, тому ми приклеїмо цей хомячок от сюди, а інший пакетик ось сюди буде заповнено. Тому клеїмо сюди. Так, приклеїмо сюди. Дуже гарненько. Далі переходимо до колекції Педро Педро. Мені здається, вона вам дуже сподобалась. В коментарях, якщо там дозволено. Так, гарний пакетик наш. Так, відкриваємо. Не пам'ятаю, яка там наклейка. Ага, все згадала. Таке наклеєчко. Раз, два, три. Та-дам! Це такий Педро Педро п'є bubble tea чи якийсь коктейль. Дуже гарний пакетик, наклейка. Цю наклейку я не знаю, куди ми приклеїмо. О. Так люблю цю колекцію, такий великий ес ем ер. Так, напевно, приклеїмо на другу сторінку. А, ні, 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 не знаю. На що я на другу не приклею сторіночку. А цей пакетик я приклею сюди.
Так от. Переходимо до нашої попередньої новиночки. Посилки. Я зробила другу сторіночку таку. Тому отак от. Так. Відкриємо. Та-дам! Вам здається, що це карточка, але ні, це така наклеєчка на картку. Так, приклеїш, у тебе модна картка. Це теж з Hello Kitty, якийсь песик. Але я не знаю, що це. Напишіть назву у коментарях, бо я не пам'ятаю. Буду дуже вдячна. Я всіх полайкаю. Приклеїмо. Карточку давайте приклеїмо наступну сторіночку сюди. Отак от у нас виходить. Дуже гарно. Швиденько ми підійшли до нашої новиночки. Це меми. Тут дві сторінки, перша така, а друга така. Тому давайте відкривати наш пакетик. Цю колекцію я тільки що зробила. Тому буде легко відкриватись. Можна було так, а ні, ось так. Не хочу порізати цього супер класного посіпака. Тому відкриваємо. Мені так подобається це знімати. Мені здається, ви вже побачили і зрозуміли. Раз, два, три. Лям, це такий котик. Я не знаю, чи він точно в тренді. Але я малювала пару таких наклейок, які не в тренді. Це, напевно, там буде тільки дві наклеєчки, а всі решта дуже в тренді. Ви по обкладинках бачили на, на цій колекції. Клеїмо сюди. Щось написала назву сюди, не знаю, що тут. Отак от в мене вийшло. Все, більше колекцій далі у нас немає. Клумі дуже сподобалась наша сьогоднішня розпаковка. Чим більше колекцій робиться, тим більше і робиться пухкий, е, самий пухкий блокнотик. Це що таке? Це я робила колекцію. От. Я сама нічого не роблю, ну само таке. От. Всім дякую дуже за перегляд цього відео. Я вас всіх дуже люблю. Та ми побачимося вже в наступному відео. Па-па!